На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитою кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попустила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, вродливий і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже на панській, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. Усміхнулась, небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.